Обрізаємо абрикосу. У минулому році ми її дуже сильно зарізали по висоті, вирізали і центральний провідник. Можемо бачити, ми вирізали в неї центр, вона на місці центру, навіть муха див. Вона, вона на місці центру почала випускати молоді пагони для того, щоб замістити цю частину гілки. Тобто оце все середнє, ми його повністю вирізаємо. Потім ми маємо однорічний молодий приріст, який е, має там розмір від метру до двох з половиною метрів на гільці. Тож, ми вирізаємо його навіть більше, ніж на одну третю. Якщо ми маємо дуже здорові пагони, ми їх вкорочуємо. На прикладі цієї гілочки дуже добре видно. В минулому році ми її вкоротили, залишили тут десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Вона на своїй основі утворила списики, які містять плодову бруньку, тобто вони дадуть цвіт і зав'яжуть нам абрикоси. То на оцих гілках більш так конкретно помітно, вони дуже здорові. Якщо ми хочемо отримати більшу гілку, наприклад цю, ми хочемо, щоб вона була більша, то ми також залишаємо сантиметрів там тридцять-сорок, в залежності від розміру, який ми хочемо отримати. Ми в цьому році переводимо на більш менші гілочки, оце все ми прибираємо. Ми вирізаємо на цю гілку, її також прикоротили. Також ті, що йдуть всередину, ми маємо ось тут о, таке, так сказати, загущене. Можемо поприкорочувати е, ці гілочки, вони не є ростовими, але вони на собі будуть зав'язувати врожай. Також тут є гілка. Ми залишаємо тільки плодовий списик. Це все вирізаємо. Зараз ми повирізаємо цю всю верхню частину, ми її прорідимо. Основний принцип ми ось показали на цій гільці. Ці ми поприбрали, бо ми не хочемо, щоб вони були у нас великі, позалишали тільки частину, щоб вона утворювала на собі плодове розгалудження. Обріжемо, включимось далі, покажемо результат. Завершили ми обрізку нашої абрикоси. Ми висвітлили повністю всю центральну частину, вона буде прогріватися доволі добре, сонячні промені також будуть потрапляти всередину крони, незважаючи на розміри та кількість листя на цій деревині. Тож ми прирізали верхню частину, залишили е, по там, від тридцяти п'яти до двадцяти там, сантиметрів приростів, для того, щоб вона утворювала у нас галудження не на кінці гілки, а е, максимально близько до е, основної скелетної гілки.